Шановні наші рідківчани, вельми шановна наша голова, шановні наші не гості вже змагали, а вже наші члени нашої родини. І вельми шановні наші присутні, ті, що сьогодні приїхали з-за кордону до рідної хати. Їх сьогодні багато і дуже щасливі, що ми є тут. Кожного із нас у паспорті є дата народження, а наше село має свою дату 29 серпня, так постановила наша громада. Тому я хочу сьогодні привітати вас усіх з нашими іменинами і особі себе, і вас усіх. Побажати в першу чергу, чого хочеться побажати, як стандартно ми бажаємо один одного, але сьогодні найважливіше в нашій державі – це мир. Така багата держава, і дай Бог, щоб у нас не зривалися снаряди і не хоронили ми своїх синів.
Андраш Олена Троянівна.
Ви розмовляєте українською і любите свою мову, рідну мову, українську. Але ми розуміємося. Мені дуже приємно сьогодні бути тут. Не тому, що мене запросили. Мене треба запрошувати. Я приходжу й сама. Бо нам нема що ділити. Нас треба об'єднати. Ми мусимо об'єднатися на заздрість тим, хто показували нас пальцем, що цього ніколи нічого не буде. А де є. І садочок починається будуватися. Перший, ні, той перший, я їх плутаю. Той перший, там кухню робимо, тут другий робимо садочок. Далі побачимо, що то буде. Головне будувати, правильно, головне щось робити. І думаю, що разом ми зробимо. У вас є голова, який працює вже, мені аж страшно сказати скільки, 28 років. Це найстарший голова у нас в районі. Не знаю, в області, може, ще є більше. Спочатку він нас повчав, як працювати. Зараз дехто його повчать, як працювати. Але ми, знаєте, як мені сподобалося один вислів. Ми не квіти, щоб всім подобатися. Ми нормальні люди з своїми помилками. Десь щось не то сказала, десь комусь не сподобалося, десь щось не зробила. Ми нормальні люди з своїми помилками. Так що, якщо щось не так, вибачайте.
Але ми маємо жити.
Дякуємо за гарні слова, а наше свято продовжується. Напередодні наша держава відзначила 27-му річницю своєї незалежності та День прапора. Синьо-жовтий прапор в малі, синє небо, жовте жито. Прапор
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я.
Люблю тебе, краю, про тебе співаю цю пісню, що в серці живе. За тебе радію, про те я мрію, про щастя твоє і моє.
Покладу я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, що хоч на мій тепліше всім всім було, щоб хоч на мій тепліше всім всім було. Я і чужий, і рідний, і всі, кого люблю, промінчиком чарівним одразу веселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мій тепліше всім всім було, щоб хоч на мій тепліше всім всім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом дім, я сонечка на небі візьму ще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мій тепліше всім всім було, щоб хоч на мій тепліше всім всім було.
Гаї зелені, пісня солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України.
Діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.